Все, що треба знати сьогодні упродовж наступних п'ятнадцяти хвилин. Доброго ранку. Бої на Донбасі можуть активізуватися, застерігає генеральний секретар О Б С Є Ламберто Заньєр. За його словами, ситуація там залишається складною і є побоювання, що фаза воєнних дій поновиться. Нині в організації чекають підтвердження інформації про відведення важкого озброєння. Напередодні міністр закордонних справ Павло Клімкін запевнив, що офіційний Київ дані зі свого боку уже надіслав. А ось перевірити інформацію з боку бойовиків в О Б С Є не можуть, сказав Заньєр.
Uh, the uh, Normandy four agreed on a ceasefire uh, to be followed by withdrawal of heavy weapons.
Є значна кількість порушень режиму припинення вогню. На лінії зіткнення все ще неспокійно і немає жодних доказів виведення зброї. Нам потрібно буде продовжувати наполягати на активізації міжнародного співтовариства та чинити тиск на сторони конфлікту для його залагодження.
And what I'm hearing this morning is that there are uh, a significant number of violations of the ceasefire, so it's not very quiet uh, on the line of contact. And
Нижня палата парламенту Нідерландів підтримає асоціацію Украина-ЄС. Про це із посиланням на голландську пресу пише Укрінформ. За цією інформацією, аби схвалити угоду, вже є більшість голосів. За готові сказати дев'яносто один депутат, проти п'ятдесят три, ще шестеро утрималися під час попереднього обговорення цього питання. Голосуватиме нижня палата уже завтра. Верхня скаже своє слово в березні після виборів. У цілому, в разі успіху, документ можуть схвалити за два-три місяці. Нагадаю, на референдумі у квітні торік голландці єдині з усього Євросоюзу не підтримали асоціацію Украина-ЄС. Та вирішальне слово все ж за депутатами. Одна жінка загинула, ще четверо людей поранені під час пожежі в розважальному клубі Батумі. Про трагедію, що сталася цієї ночі в курортному місті на заході Грузії, сповістили в поліції Аджарії.
და ოთხი მილიონი მარტობის მდგომარეობა განსაკუთრებით მძიმე. გამწვავებები ამის შებადდა რეანიმაციულ განყოფილებაში არიან მოთავსებული.
За словами очевидців, в приміщенні загорівся кондиціонер. В клубі на цей час було зо тридцятеро людей.
ხანძარი ღამის კლუბ არენაში წინასწარი ვერსიით ელექტროსადენების მიზეზით კონდიციონერიდან გაჩნდა. შემთხვევა.
Снігова брила ледь не вбила жінку в Харкові. Обвалилася просто на дах автівки. Той прогнувся і поранив кермувальницю. А в Львові величезна бурулька забрала життя пенсіонерки. І такі випадки фіксують нині під час відлиги по всій Україні. Чи можна домогтися від комунальників компенсації за збитки майну та здоров'ю від нечищених дахів? Олексій Фалін дізнавався.
Харків'янка Анна вже збиралася від'їжджати, коли відчула удар по голові.
Я успела машинально, наверное, пригнуться. Все, просто ну, написали, ну, вот заключение, что глубокий стресс, потому что я, ну, я не могу выйти из состояния, что там мне тут кололи, в состояние шока не могу выйти просто.
Медики шпиталізували жінку з підозрою на струс мозку та після огляду відпустили лікуватися додому. Зараз вона намагається знайти винуватців події. Напередодні на цьому ж місці постраждала автівка ще одного харків'янина.
Предпринимать меры собирались в течение десяти дней. Но со вчерашнего дня, я так понимаю, что не обратились ни к владельцу, ни к коммунальным службам, потому что сегодня произошла похожая ситуация.
Ничего не изменилось.
У мерії вже заявили, цей будинок не комунальна власність, тож прибирати сніг з покрівлі має господар. А це вже Київ. Оця огорожа показує, що тут небезпечно знаходитись, бо падають бурульки, але брила снігу, коли зриваються з даху, можуть відлетіти на шість-вісім метрів. І навіть оці автомобілі, які стоять далеченько від будинку, знаходяться у зоні ризику. Днями льодова брила розтрощила автівку Ігоря. Ремонт оцінили не менше шістдесяти тисяч гривень.
Повреждена, ну, во-первых, крыша, это самое большое повреждение, плюс лобовое стекло. То есть оно не подлежит восстановлению, нужно вырезать и делать, ну, получается, новую крышу.
Відшкодування ремонту свого авто Ігор збирається стягнути через суд із комунальників. Домогтись компенсації цілком реально, наголошує автоюрист Богдан Глядик.
Викликати оперативну групу, щоб зафіксувати, що відбувається на місці. Паралельно обов'язково зафіксувати на фото, на відео те, що відбувається, встановлювати організацію, яка відповідає за чищення, і відповідно встановлювати посадову особу, яка винна в тому, що сніг не розчищений. Цю особу притягають до адміністративної відповідальності.
Юрист прогнозує, якщо вчасно зібрати докази, добитися відшкодування можна буде за півроку. Олексій Фалін, Анна Бравко. Сьогодні канал Україна.
Електричка наїхала на автобус на Вінниччині. Аварія сталася напередодні увечері на нерегульованому переїзді. В салоні автобуса був тільки водій, який їхав у гараж. Чоловік загинув на місці. Машиніст і пасажири потяга не постраждали. Попередньо, за інформацією поліції, автобус зламався на дорозі та став просто на рейках. Обіцяного від держави роками чекають. За законом, сирота має право на житло у будь-якому віці, ще й позачергово. Утім, домогтися квадратних метрів вдається не всім. Хто і як відвоює своє, з'ясовували сьогодні.
Тарас – сирота, але після інтернату належне за законом житло не отримав і побудував сам.
Криша зроблена з лінойму.
ЖЕК дав розпорядження халупу знести, але сусіди сирітське житло відстояли і змусили мерію виділити Тарасу квадратні метри.
Тепло є все ж таки, але вікна просто дераві.
У Оксани четверо дітей, а свого житла немає. Орендує. На дві кімнати і вузький коридор витрачає більше половини зарплати. З інтернату Оксану випустили, але куди йти не сказали.
Первый год это было тяжело, как вообще находиться вообще в обществе. У меня было очень тяжело.
Не до боротьби за квадратні метри. Поки вчилася, мешкала у гуртожитку. Потім переїхала до чоловіка, але той з дому вигнав. Тепер Оксана оббиває пороги столичної мерії. Втім, статистика засмучує. Якщо у дві тисячі тринадцятому році сиротам дали тисячу з гаком квартир, то у п'ятнадцятому – лише чотири сотні.
Офіційно сироти – позачерговики, тобто перші в списку, але їх майже двадцять сім тисяч. Чи виділяти квадратні метри вирішують на місцях, точніше мають.
Коли, наприклад, ті чи інші регіони взагалі не дали житла. Вони дещо знижуються в рейтинги.
Людмила Музика, мати одинадцятьох прийомних дітей, роками боролася за квадратні метри для інших сиріт.
Приходжу, да, е, <laughs> начальник говорить, ви не в свій час і ви не записані по черзі. Я говорю, добре, я завтра прийду.
Завдяки Людмилі півтисячі сиріт отримали житло. Серед них близнючки Наташа та Ілона.
Потрібно, щоб була людина, яка тебе е, ск- з- скурірує, як, куди йти і що робити. Тому що, ну, сам не доб'єшся, це, те- це точно.
Квартирне питання сестер вирішене, хоча це швидше виняток. Багатотисячна армія сиріт роками чекає гарантованого законом житла. І найчастіше марно. Валерія Забірко, Олександр Стернійчук, Юрій Керча. Сьогодні. Канал «Україна».
Ліки, що рятують життя. На непідконтрольній частині Донбасу залишаються тисячі тяжкохворих дітей, а багато медикаментів для них недоступні. Вероніці з Донецька десять. Без спеціальних препаратів вона може втратити пам'ять, а її двоюрідний брат – життя. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
Вот так с мешками мы живем, потому что детей где-то надо прятать.
Мішки з піском захищають дев'ятирічного Богдана, адже сам він у разі обстрілу сховатися не зможе. У хлопчика родова травма.
Богдашка, как дела?
Вероніка – його двоюрідна сестра. У них спільна біда. Обоє не можуть жити без протисудомних препаратів. Якщо їх не приймати, у Богдана трапляються напади.
двадцать пять сорок раз на день. Это постоянные приступы, приступы с остановкой дыхания, с посинением лица, э, с остановкой движения полностью, с потерей сознания.
Щомісяця їх мамам необхідно понад п'ять тисяч гривень для купівлі медикаментів. Сума нереальна для жінок. Раніше ліки отримували за державною програмою, але її заморозили з початком військових дій на Донбасі. Цю сім'ю, як і сотні інших, де є тяжкохворі діти, підтримує штаб Ріната Ахметова.
Если бы не Ринат Ахметов, это все было бы очень печально. Хотелось бы выразить огромную благодарность ему э, за помощь, э, за то, что он не бросает наших детей в беде, э, что он помогает и все-таки э, до конца, как говорится, предан своему Донбассу и э, заботится о нас.
Кожні три місяці Настя приїжджає до Маріуполя за ліками. Життєво необхідні набори діабетичних, протисудомних та протиастматичних препаратів видають у межах програми штабу Ахметова «Ліки дітям».
Здесь все необходимые препараты для лечения вашего ребенка.
Вдома Настю з нетерпінням чекають син та племінниця.
Мы пьем препараты, и уже два с половиной года у нас нет приступов. Большое спасибо за препараты. Ребенку действительно лучше от них, нет приступов. Она занимается пением.
Нещодавно лікарі обнадіяли мати Вероніки. Після п'ятирічного прийому медикаментів є ймовірність, що дівчинка повністю одужає. Юлія Міншакірова, Данила Кірєєв для «Сьогодні», канал «Україна».
Традиційної закуски і стратегічного національного продукту сала уже зовсім скоро бракуватиме українцям. Його в країні стає дедалі менше через африканську чуму свиней. Скільки за нього правлять зараз і наскільки може здорожчати, рахувала Ольга Гуска.
Близько п'яти кілограмів свинини на місяць – така планова закупка м'яса родини Салтикових.
Борщ там со свинины, в духовке делать, ребра барбекю. Вот, все. А какая украинка не ест сало?
Відтак, за один візит у м'ясні ряди жінка витрачає до п'ятисот гривень. Та скоро її витрати можуть значно зрости. М'ясовиробники прогнозують подорожчання сала і свинини. А все через африканську чуму свиней, яка косить господарства одне за одним.
Статистика трошки невтішна. З дві тисячі дванадцятого року ми її ведемо і налічується у нас за цей період сто дев'яносто один випадок захворювання. Прогнозуємо в цьому році десь до двох сотень таких випадків.
Африканська чума свиней людині не загрожує, заспокоюють вчені. Проте дослідження цього вірусу ще тривають. У разі зараження навіть однієї свині фермерам доводиться знищувати усе поголів'я. А для звичайного споживача це означає, що в майбутньому українське м'ясо витіснить імпортне.
Экспортировать из Германии, из Дании, из Австрии. А цены, цены выше наших процентов обычно на сорок-пятьдесят процентов. Это как минимум.
Нині кілограм свинини коштує від сімдесяти п'яти до ста гривень, шістдесят гривень правлять за кіло сала. На дефіцит того і іншого на базарі наразі не скаржаться. Агроексперти пророкують, упродовж року ціни на свинину зростуть на чверть, тобто сало, придбане зараз, стає вкладенням коштів не гіршим за депозит. Ольга Гуска, Валерій Савицький. Сьогодні канал «Україна».
Секс-скандал в Італії. Преса розкопала схему, за якою інтим-клуби для геїв утримували за державні гроші. На культурні центри, які насправді були борделями, пішло сто шістдесят п'ять тисяч євро із кишень платників податків. У цих, за документами, культурних закладах чоловіки повії пропонували секс за гроші. Голова антидискримінаційного агентства Франческо Спана, який підписував платіжки, через скандал уже втратив посаду. Йому сімдесят сім, і він збирається на чемпіонат світу для ветеранів спорту. Утім, для цього івано-франківцю Івану Файчаку бракує тридцяти п'яти тисяч гривень. Гроші доводиться збирати буквально по копійці, та пенсіонер не втрачає надії і щодня готується до змагань у Сеулі. Його результати бачила і Наталя Фармус.
Носочки за білу лінію, носочки за білу лінію, спинку випрямили рівненько, дивимося вперед, ходьба на місці в упорі.
Пара з фізкультури для івано-франківських студентів. Її проводить викладач-рекордсмен з легкої атлетики.
Я багаторазовий чемпіон і рекордсмен України. Я чемпіон Європи. Я багаторазовий призер чемпіонату Європи. Я призер чемпіонату світу.
Ну, він добрий, він, він завжди нам допомагає. З ним можна поговорити як з другом і розповісти йому все, що тебе хвилює.
Студенти розходяться, викладач залишається, у нього своє тренування.
Два десять.
І так щодня мінімум по дві години. сімдесятисемирічний спортсмен готується до своєї мрії – чемпіонату світу для ветеранів у Південній Кореї.
В стрибках в довжину у мене рекорд чотири метри, в стрибках в висоту метр двадцять п'ять. Е, е, біг на шістдесят метрів з бар'єрами одинадцять хвилин, одинадцять секунд, одинадцять сорок сотих секунди.
Та аби поїхати до Сеулу, Івану Файчаку бракує грошей. Представляти Україну на чемпіонаті світу доведеться власним коштом. Це коштуватиме тридцять п'ять тисяч гривень. Для пенсіонера сума зависока. Спортсменам нерідко доводиться із власної кишені оплачувати змагання, розказує ще один рекордсмен і колишній заступник начальника обласного управління молоді та спорту. Він і сам неодноразово їздив на чемпіонати за свої гроші.
В нас чомусь, на жаль, така система, що спортсмени змушені їздити на змагання за свої кошти. І тільки згодом, після повернення зі змагань, якщо в них є в наявності білети проїзні чи квитанції із проживання, вони зможуть прийти в бухгалтерію. Якщо керівництво хоче, воно може допомогти.
Наразі рекордсмен намагається домогтися фінансування від місцевої влади та меценатів. Потрібної суми для участі у чемпіонаті світу спортсмен-ветеран ще не назбирав. Та попри це Іван Файчак посилено тренується. Впевнений, світ не без добрих людей, і за кілька тижнів він таки представить Україну у Південній Кореї. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків. Сьогодні канал Україна.